Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні приготуємо дуже-дуже смачні крильця, як в KFC. Вони получаються дуже хрумкі, соковиті та смачні. Отож, друзі, ставимо лайк цьому відео, підписуємося на канал, а ми приступаємо до приготування. Так, курочку розробили, зараз приступаємо до маринування її. Додамо сухий чесничок. Така в нас є турецька приправка. Поперчимо. Така морська сіль, доволі таки непогана. Так, додамо ось такої паприки. І додамо трішечки олії. Так, будемо додавати ожиновий соус з перцем халапеньо до маринада, щоб були такі трішечки гостренькі. Також додамо французької гірчички. Так, додамо в маринад кілька зубчиків чесничку. Крильця замариновані, борошно підготовлене. Зараз потрібно тільки в борошно додати паприку і сіль. І, в принципі, будемо вже крильця починати робити, як в KFC. Зараз покажемо вам весь процес. Додаємо ще трішечки копченого гранульованого чесничку і паприку. Далі нам необхідна ємність з водою, в яку ми будемо окунати наші крильця.
Так, виклали крильця на тарілочку. І зараз у нас масло добре прогріється і будемо їх обсмажувати. Обсмажувати будемо 8-10 хвилин. Так, ось ми підготували онлайн-секундомір. І як тільки крильця опустяться в гаряче масло, ми включимо секундомір. Так, ми погнали. Так, крильця вже в казанку. Вже пройшла половина часу. Крильця обсмажуються. Так, закинули другу партію, все бурлить. У нас беззупинний процес. Загрузили вже остальну партію в борошно. І зараз будемо його в клярі вимачувати. Друзі, приготували сьогодні ось такі чудові, смачні та хрумкі крильця. Зараз будемо їх пробувати. Супер. Хрумтить, соковите, класно. Друзі, я вам скажу, що вийшло навіть краще, ніж в KFC. Отож, це відео заслуговує на ваш лайк. Не забуваємо підписуватися на канал. А ми з вами на сьогодні прощаємось і кажемо вам до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.